Так, доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи. Дані завдання я вам скидала у Classroom, і ви повинні були хоч трішечки на них подивитися і щось розв'язати. Сьогодні я вам поясню, як саме розв'язуються дані вправи, тому що такого ж самого типу лише інші, можливо, числа, інші вирази, інші букви будуть на контрольній роботі з алгебри в понеділок або в середу. Тому для того, щоб підготуватись до контрольної роботи, нам потрібно насамперед пригадати три формули. Отже, пригадуємо з вами формули, які ми будемо використовувати сьогодні. Отже, першу формулу, яку ми вчили у школі, це а в квадраті відняти b в квадраті дорівнює а відняти b на а додати b. Є. Замість а і замість b ми можемо використовувати будь-які числа, будь-які вирази і будь-які поєднання чисел і виразів. Це буде перша формула, ми її будемо застосовувати до всіх завдань. Друга формула, яку ми будемо використовувати, це а додати b в дужках до квадрату дорівнює а в квадраті додати 2аб і додати b в другому. Знову ж таки, будуть у нас не лише а і б, а будуть різні вирази і різні сполучення, тобто добуток чисел і виразів. Третя формула буде така ж сама, лише в дужках буде дія віднімання. Для цього ми записуємо а в квадраті відняти 2аб і додати b в другому. Ці формули ви їх зможете використовувати і зможете дивитися в своєму зошиті, чи де ви записуєте, щоб ви знали ці формули. Давайте спробуємо з вами розв'язати перші вправи. Отже, перше завдання, яке у вас буде на контрольній роботі, це подати у вигляді многочлена вираз. У нас є вираз це відняти 6 в дужках до квадрату. Будемо з вами користуватися третьою формулою. Ось у нас третя формула. В ролі А в нас стоїть С, в ролі Б в нас стоїть 6. Будемо підставляти. Отже, виходить С в другому, відняти 2 помножити на С і помножити на 6, і додати 6 в другому. Звісно, що ми це не залишимо, а мусимо його що зробити? Спростити. Пишемо дорівнює, і у нас виходить, це в другому залишаємо без змін, відняти, множимо завжди спочатку числа і їх записуємо на початку, а тоді дописуємо букву, яка отут є. 2 помножити на 6 буде 12, і це просто дописуємо. І додати 6 в другому буде 36. Ні в якому разі не 12, а 36. Є. Отже, перший приклад ми розв'язали. Другий приклад, який у вас буде на контрольній роботі, пов'язаний з іншою формулою. Є у нас вираз 5 відняти а Що множиться на 5 додати А. Є. В цьому випадку у нас є формула друга, але навпаки, перепрошую, перша, але навпаки. Тобто у нас є два вирази. Так, і застосовуємо формулу 2, 1. Так, в ролі А в нас стоїть 5, отже, це буде 5 в другому, відняти А в другому. І дорівнює 5 в другому буде 25, і відняти А в другому. Тобто ми використали першу формулу, але навпаки. У нас є дві дужки, а нам потрібно зробити один вираз. Є. Далі, наступний приклад, який у нас є, такий. 2а додати 3b в дужках до квадрату. Дорівнює. Це є формула друга. В ролі А в нас стоїть 2а, в ролі Б в нас стоїть 3b. Пам'ятаєте, я вас в школі вчила, якщо у вас є не просто буква, а буква і число, тобто добуток букви і числа, ви обов'язково його берете в дужки. Отже, ми беремо перший вираз до квадрату, додати подвоєний добуток, тобто 2 на перший вираз і на другий вираз, і додати другий вираз в дужках до квадрату. Обов'язково. Тут в дужки брати не потрібно, бо тут всюди дія множення. А тут ви підносите до квадрату, отже, ви повинні що зробити? Взяти в дужки. Дорівнює, знову ж таки, не залишаємо даний вираз, того, що мусимо його спростити. І у нас буде 4а в другому. Чому? Тому що 2 до квадрату і 2 до квадрату. Виходитиме 4а в квадраті. Додати, знову множимо числа, букви дописуємо. 2 на 2 – 4, 4 на 3 буде 12. Отже, виходить 12аб. І додати 3 в квадраті 9, b в квадраті, b в квадраті. Ось вийшло в нас ось такий вираз. Все. Спрощувати його більше не потрібно. А квадрат додати b квадрат ви не зможете додавати. І 12аб теж воно собі йде окремо. Добре, наступний четвертий приклад з... Ні, п'ятий приклад з четвертий, з першого завдання. Так, 7х додати 10y, що множиться на 7х відняти 10y.
Є. Так, використовуємо формулу другу. Першу формулу. Використовуємо першу формулу, але навпаки. У вас є дві дужки, ви записуєте вираз. Отже, у ролі А стоїть на 7х, ми його беремо до квадрату, тому що так по формулі. Коли ви глянете на верхню формулу, ось у вас є перший вираз в квадраті. У нас перший вираз 7х. Далі продовжуємо писати. Буде відняти 10y у другому. Так, хвилинку я підсуну, щоб було краще. О, є. І в результаті ми будемо з вами що робити? Так, ручка. В результаті ми будемо з вами спрощувати 7х до другого, 7 в другому 49, х в квадраті і відняти 10 в другому 100, y в квадраті. Є. Ось результат прикладу четвертого. Так, і останній приклад, який у вас є. Зараз я його посуну сюди. Так, є у нас наступний приклад. 5а. Так, візьму ручку. Так. 5а відняти 7b, що множиться на 5, ой, на 7b, секундочку. Так, трішки по-іншому. Але це нічого страшного, ми зараз все перетворюємо для формули. 7b додати 5а. Є. Дорівнює. Дивимося, у нас є дві дужки, але у нас на першому місці тут стоїть 5а, а тут стоїть 7b. Нам потрібно, щоб на першому місці стояли однакові вирази і на другому місці однакові вирази. Але отут ми маємо право що зробити? Переставити місцями. Тому запишемо 5а відняти 7b в одних дужечках, що множиться на 5а додати 7b. Таке можна робити лише в додаванні, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. У відніманні такого робити не можна. Треба виносити мінус за дужки, ну я вам це покажу в школі. Отже, в ролі А у нас стоїть 5а, ми його беремо до квадрату. Відняти в ролі Б у нас стоїть 7b, ми його теж беремо до квадрату. Так, я формули візьму вгору, зараз.
Ні, не виходить. Ну, нічого. Так, посунемо потім формули. Є. І дорівнює, що у нас виходитиме? 5а до другого буде 25а в другому і відняти 49b в другому. Є. Ми з вами закінчили першу частину, тобто перше завдання, яке складатиметься з 5 прикладів. Друге завдання у вас буде розкласти на множники.